Рятувальники продовжують проводити інструктажі з священнослужителями. Цього разу фахівці ДСНС завітали до храму преподобного Іова Почаївського у Луцьку. Напередодні Великодня рятувальники перевірили наявність у храмі запасних виходів, вогнегасників та інших необхідних речей задля безпеки під час богослужінь.
В цьому мокрий вогнегасник він називається, наскільки я обізнаний. Це як належним чином повіряється раз на рік. Тут знаходиться вогнегасник, який має тушити електроенергію. Це мається на увазі проводку, сухий вогнегасник.
Особливу увагу приділили діям у разі виникнення пожежі під час нічного богослужіння, коли у храмі перебуває велика кількість людей. Також перевірили наявність на території гідранту та його справність. Загалом такі інструктажі проводять щороку, аби при виникненні небезпечної ситуації люди знали, як діяти.
Ми перевірили водопостачання, це дуже важливо в такий час. Водопостачання – це основа гасіння пожежі. Ну і по самому храму подивилися первинні засоби пожежогасіння. Вони в справному стані, знаходяться, їх достатньо. Електромережа справна, автомати під'єднані до кожного кондиціонера, до кожної електромережі. Все під'єднано, окремий автомат змонтований, як він і має бути згідно вимог. Шляхи евакуації відповідають нормам, їх два є. Один основний і другий назовні виводить саме з іншої сторони храму. Тому з цього боку також виконуються всі вимоги правил пожежної безпеки.
Як розповів отець Олександр, у храмі дотримано усіх правил пожежної безпеки. В разі виникнення пожежі на території передбачено достатньо місця, аби автомобіль рятувальників міг вільно заїхати. Також у приміщенні святині передбачені аварійні виходи та усе необхідне.
Такі заходи треба, щоб проходили. Добре, що вони проходять дуже часто, і ми якби поновлюємо свої дані, бо людський розум, він здатний забуватися. Ми можемо до другого року і не згадати, але завдяки працівникам МЧС ми це все кожного року поновляємо.
До інструктажів долучилися також правоохоронці, які на прийдешні свята будуть забезпечувати охорону громадського порядку.
Проводилося спільне навчання з МВС з метою проведення великодних свят на забезпечення охорони громадського порядку та в случаї яких-небудь складних ситуацій, щоб громадян можна було вивести з прибудови.
Ну, я пожежний щит би тут робив. Получається, тут щит кріпиться, а тут ящик з піском. Ні, буде трохи це заважати.
На закінчення рятувальники подарували священнослужителю тематичні пам'ятки з основними правилами поведінки у разі пожежі. Пам'ятайте, відповідальне ставлення до безпеки – запорука вашого спокою. Анна Рарух, телеканал Аверс.